Росія тероризує власних громадян. Ввечері 1 лютого путінські воєнні злочинці завдали удар по інтернату в Суджі на Курщині. У ньому перебувало майже 100 людей, які чекали на евакуацію з містечка. Про подробиці жахливого воєнного злочину росіян в нашому наступному матеріалі.
95 людей опинилися під завалами школи-інтернату в Суджі. Російська керована авіабомба влучила у приміщення 1 лютого о 17:54. Кадри рятувальної операції опублікувала тимчасова військова комендатура ЗСУ на території Курщини.
Ой, паличка моя!
Все буде добре з паличкою.
Вже під час рятувальної операції ворог завдав повторного удару. Українські військові, ризикуючи життям, продовжували рятувати людей. Генштаб ЗСУ заявив, що в будівлі школи-інтернату, окрім літніх людей, деякі з яких прикуті до ліжка, були ще й жінки з дітьми. Усі вони чекали на евакуацію на територію України. І російській владі було відомо про це. Та це не зупинило кремлівських воєнних злочинців. Вже після удару вони звинуватили Збройні сили України. Буцімто удар було завдано з території сусідньої Сумщини хаймарсами. Водночас повітряні сили публікують знімки території, по якій пролетів російський літак з кабом, а також траєкторію польоту ворожої авіабомби. Деякі з врятованих з-під завалів не одразу усвідомлюють, що по них вдарили свої.
Ну а ми їм навіщо? Наші трупи навіщо? Я вам пояснював, тому що ви знаєте, що українці не фашисти. Фашист у нас один – це товариш Путін.
Проте більшості жителів Суджі та сусідніх сіл вже давно не треба пояснювати, хто такий Путін і хто їх обстрілює.
Наши ракеты
Ракеты, да, самолет, потом а то хлопчик летає, що тут?
Торік, наприкінці серпня, журналісти ТСН «Тиждень» розповіли про 20-річну породіллю з Суджанського району Курщини. Її наші військові відвезли до пологового будинку в Суми, а згодом вже з новонародженим сином повернули додому. Не кидають на призволяще наші захисники і жінок з дітьми та стареньких, допомагають усім, хто хоче вибратися з містечка, яке рівняють з землею росіяни. А тим, хто вирішив залишитися, привозять воду, їжу та ліки.
Спасибо за допомогу, ніхто нічого словечка не скаже. Спасибо, хоч би не давали, вже подохли. Уже ми подохли.
Російським нелюдам невигідно, щоб про їхні звірства дізнався світ. Тому вони тероризують своїх же громадян. На це звернув увагу президент України Володимир Зеленський. У соцмережі він опублікував відео з наслідками удару і закликав притягнути до відповідальності воєнних злочинців.
Росія так воювала десятиліття тому проти Чечні. Так само вони вбивали сирійців. Так само російські бомби руйнують українські будинки. І навіть проти своїх же цивільних російська армія використовує аналогічні методи.
Внаслідок обстрілу інтернату четверо людей загинули, ще 84 зазнали поранень. Українська комендатура в Суджі раніше повідомляла, що російське мирне населення на цій території зазнає російських ударів і нерідко гине. Лише в січні в містечку зафіксували кілька ударів авіабомбами. Приміщення зруйнованої школи-інтернату страждало від обстрілів і раніше.
А зараз про те, що відбувається, власне, на полі бою, ми поговоримо з фахівцем. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, дякую, що прокидаєтесь разом із нами. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дивіться, російські війська сповільнили наступ на Донеччині, повідомляють у нас у Збройних силах, і окупанти зав'язались у боях за Торецьк і Часів Яр. Що там зараз відбувається?
Ну, є інформація про сповільнення, бої тривають. Часів Яр, Торецьк – це вуличні бої. Вони є в міській забудові, ворог там поступово просувався. Але ну, вуличні бої – це така історія, що там взагалі лінію фронту неможливо визначити. Це стосується будь-якого міста, де тривають довгі вуличні бої.
Угу.
А це саме такі і Часів Яр, і Торецьк.
Ага.
Там може бути те, що на першому поверсі будівлі наші, на другому поверсі ворог і так далі. То там ситуація є доволі динамічною.
Угу.
Але треба розуміти, що Часів Яр і Торецьк – це ворота в Костянтинівку. Тобто ворог там докладає шалених зусиль для того, щоб просунутися вперед.
Угу.
І бої там у Часову Яру тривають вже майже рік, а в Торецьку вони почалися з кінця червня, початку липня минулого року. Коли ми кажемо про певне сповільнення, ми кажемо передусім про Покровський напрямок, але це певне сповільнення.
Угу.
Бо ворог, очевидно, демонструє певні ознаки виснаження, тому йому потрібно перегрупування. Але це не означає стабілізацію обстановки на сьогоднішній день.
Угу.
Угу.
Ну, до речі, застрягли окупанти і в Великій Новосілці. Там вони потрапили в вогневий мішок, про це повідомили в 110-й бригаді. Які перспективи в росіян на цьому відтинку?
Там, очевидно, воно зумовлено особливостями місцевості. Там, якщо нам подивитися, то вони залізли в таку петлю між річками.
Угу.
Це Мокрі Яли і Кошлагач. І, очевидно, через це їм важко просуватися вперед. Я маю на увазі західніше Великої Новосілки. Але там інша ситуація, там можна просунутися від селища Новий Комар, бік траси Курахове-Запоріжжя або Курахове-Донецьк. Вибачте, Запоріжжя-Донецьк. Курахове стоїть на цій трасі.
Угу.
І спробуєте там, бо там трошки інші небезпеки можливі.
Ну, але тим часом зараз на Куп'янському напрямку ворог зосередив чимало своїх бригад, проте наші бійці успішно відбивають росіян, які зараз там найпроблемніші ділянки фронту і де найгарячіше на Харківщині.
Ну, коли ми кажемо про Куп'янський напрямок, ми кажемо про плацдарм біля селища Дворічна, в районі Дворічної, який ворог намагається розширити, на превеликий жаль, йому на тактичному рівні це вдається, розширення цього плацдарму.
Угу.
Угу.
І дає перспективи йому просуватися передусім на Куп'янськ з іншого напрямку. Тобто ми знаємо, що Куп'янськ знаходиться на річці Оскіл, він розділений, і ворог може тепер спробувати атакувати його як з заходу, так і зі сходу. І другий у них варіант є, він менш явний, скажімо так, але він існує. Якщо там ворогу вдасться перекинути достатню кількість сил, це наступати ще й на Великий Бурлук. Це інший напрямок, він протилежний Куп'янському, але в такий спосіб стають актуальними ті наміри, які ворог перед собою ставив під час наступу на Харківщині в навесні того року.
Угу.
Тобто це наступ з півночі Харківської області, знову ж таки, в бік Великого Бурлука, але перш з двох боків.
Угу.
Угу.
Тому цей плацдарм біля Дворічної, він небезпечний.
Пане Денисе, хотіла б обговорити ще один випадок, який стався із ворожим полком 1437. Ціла група штурмовиків саме цього ворожого полку просто втекла з позицій під Покровськом. Про це повідомляє проєкт «Повернись живим». І таких випадків серед російських загарбників останнім часом їх стало більше, чи це поодинокий. Просто втекли.
Ну, втікають, буває, там в них є відказники. Та треба розуміти, що я подробиць, на превеликий жаль, не знаю стосовно цієї історії. Ну, можливо, проект «Повернись живим» повідомить більше.
Угу.
Це питання морально-психологічного плану, насправді.
Угу.
Там зараз історії трапляються, в тому числі з багато випадків, коли кидають в бій калік на милицях, в буквальному сенсі. Ну, от, в буквальному сенсі це відбувалося в рамках, в складі 20-ї загальної військової армії. Це не є Покровський напрямок, це інший напрямок.
Угу.
Це більше міру.
Ну, раз ви заговорили про морально-психологічне, то хотілося ще би поговорити про те, що росіяни зараз мобілізують до своєї армії українців з окупованих територій, і у війську на них чекає дуже жорстоке поводження та дідівщина. Ну, принаймні так заявляють ГУР. Наскільки масовою є така практика?
Ну, спроби залучити українців з окупованих територій, вони є доволі розповсюдженими. Ну, яка логіка? Тобто, ви ж отримали паспорти? Так, ну якщо ви паспорти, то ви громадян Російської Федерації.
Угу.
Якщо ви громадян Російської Федерації, то, відповідно, маєте воювати, захищати батьківщину.
Угу.
То такі спроби є. Вони, попри те, що вони достатньо там системні і достатньо вони такі наполегливі, небагато людей на це погоджуються. Небагато людей. Але дехто погоджується. І от таке може бути. Тобто і дідівщина, і відправлення на війну в перших рядах, в бій. Тому тут доводиться лише все ж таки радити цим людям уникати контактів з Міністерством оборони Російської Федерації. Ну, от, якщо можна взагалі словами це порадити, тому що ситуація на місці може бути різною.
Ну да, люди під окупацією, звичайно, що їхнє перше завдання – це вижити просто під ворожу окупацію.
Ну так. Так.
Дякуємо вам, пане Денисе, за вичерпні відповіді. Спокійного вам дня. І нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий оглядач Денис Попович. Дякую.